Вправа 1188. У магазині за 3 дні продали 1200 зошитів. За перший день продали 28% від усіх зошитів, а за другий удвічі більше, ніж за третій. По скільки зошитів продавали щодня? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а скільки зошитів продали за перший день. Сказано 28% від усіх зошитів. 28% від 1200 зошитів. Отже, записуємо перша дія. Тобто записуємо 1200. Відсоток – це сота доля. Якщо ми поділимо на 100, то дізнаємося, скільки в нас таких сотих доль, або скільки це 1%. А таких відсотків нам треба 28. Результат множимо на 28. Це дорівнює. Забираємо 1200 два нулі, то у нас вийде 12, що множиться на 28. І це дорівнює. Ну що ж, можемо помножити на 10, 28, додати 28 помножити на 2. Тобто це буде 280, якщо помножити на 10, додати, а 28, що множиться на 2, це буде 56. Отже, записуємо плюс 56. Ну і це дорівнює, записуємо 336, а в дужках записуємо чого зошитів. Це у нас записуємо продали за перший день. Є? Ну, гаразд. А тепер давайте дізнатись, а скільки продали за другий і третій день разом. Якщо всього 1200, то від 1200 потрібно відняти 336, що продали за перший день. Записуємо друга дія. 1200 відняти 336. І це дорівнює. Можемо відняти 300, а потім 36. Якщо ми віднімемо 300, це буде 900. А відняти 36, це буде дорівнювати. Це буде 864. Отже, записуємо 864. Так, у дужках записуємо чого зошитів. Це у нас продали за другий і третій день разом. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що всього продали за другий і третій день 864 зошити. Але за другий продали вдвічі більше, ніж за третій. Ну, то тоді давайте розв'язувати через рівняння, позначимо через х кількість зошитів, що продали за третій день, найменшу величину. Отже, записуємо третя дія і пишемо нехай. За третій день Продали х зошитів. Х зошитів. Тоді за другий сказано удвічі більше, то буде 2х. Записуємо зошитів. Є? Ну, гаразд. Тепер ми можемо скласти рівняння. Записуємо за умовою. Маємо. За умовою те, що продали за другий 2х, плюс те, що продали за третій х, сказано 864. Дві частинки плюс одна частинка – це буде три частинки. 2х плюс х – це 3х. Дорівнює 864. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток 864 ділимо на відомий множник на 3. Але пригадайте, 864 – це 900 мінус 36. То можемо записати, що х у нас дорівнює 900 мінус 36. І все це потрібно поділити на 3. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді у нас дорівнює. Це 900, що ділиться на 3, мінус 36, що ділиться на 3. І записуємо, що х тоді дорівнює. 900, що ділиться на 3, це 300. Так? А відняти 36, що ділиться на 3, це 12. Є? 300 мінус 12, це буде 288. Записуємо, що х тоді дорівнює 288, а в дужках записуємо чого? Зошитів. Або просто з, або зошитів, і так, і так можна. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що за третій день продали 288 зошитів. Записуємо, отже, за третій день продали, записуємо 288 зошитів.
А за другий сказано 2х, то 2, що множиться на 288, це дорівнює. 2 на 250 – це 500, а що залишається 38, що множиться на 2, це буде 76. Отже, 500 записуємо 76. 576 записуємо зошитів. Є? Ну що ж, ми дізналися, скільки за перший, за другий та за третій день. Записуємо відповідь. По скільки зошитів продавали щодня? Записуємо 336 зошитів. За другий день записуємо 576 зошитів. І за третій записуємо 288 зошитів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. Цю задачу ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.